Прям такий фруктово-ягідний рай для нашого тіла. І ми вас закликаємо відчути смак життя з Лівеста. Тому що в нас серія по догляду за тілом з фруктами і ягодами. Ви, мабуть, пам'ятаєте наші гельчики для душу Лівеста, вони дуже класно заходили, і всі їх якби любили, питали. А тут ми вирішили піти далі. Ми вирішили, що вже як творити серію, то її треба робити повноцінно. І в нас до гелів для душу з'являються ще й крем для тіла і рідке крем-мило в тих самих ароматах. Тобто в нас 9 продуктів, так? 3 аромати. 3 гелі для душу з ароматами кавуна, апельсина, вишні. Всі класні, різні, неймовірні. І в нас до них в цій серії з'являється крем для рук і тіла і мило для рук. Мені здається, це прям дуже круто, тому що я от дійсно замислилась над тим, що в нас були гельчики, а коли виходиш з душу і пахнеш, є такий аромат, і ти думаєш, що класно такий самий кремчик. Оце якраз той самий випадок, і це класно, що можна там в ванній кімнаті це поставити як серію. Ну, я любителька така, знаєте, серії, щоб все було естетично, тому я завжди радію, коли це так можна зробити. Що сказати про гелі для душа і мило <laughs> для рук? Ну, це просто продукт, який має бути у вас вдома. Тут не треба, знаєте, якихось неймовірних інгредієнтів. Звичайно, там вони є. Ми намагалися, щоб все ж таки там, да, і гельчик був, там і пом'якшував шкіру, і крем для рук і тіла так само. Але це просто must have. Ну, я не знаю, я не уявляю життя сучасної людини просто без гелю для душу, без мила для рук. І як доповнення крем для рук і тіла. І я дуже радію, що він в такому самому дизайні. Знаєте, мені це нагадує, коли ви заходите в якісь, коли ви в якомусь або готелі дорогому, або там в спортклубі дорогому, і ви заходите, і завжди є, наприклад, мило і крем, чи гель для душу і крем в однаковому дизайні там завжди висить, да? Тобто там немає рознобою. Так само і тут у вас в ванній кімнаті може бути все в однаковому дизайні, і причому, ну, класне, з класним ароматом. Ну, я б сказала так, що це такі аромати, які просто додають нам радощів в житті, які там, не знаю, вранці збадьорять, а ввечері подарують якусь таку насолоду. Тому тут просто радію, що в нас така крута серія ще й під брендом Лівеста. Відчуйте смак життя разом з Лівеста, з цією серією. І щось мені здавалося, що хотілося. Ага, сказати ще про ці гельчики, так як вони будуть трошки пізніше, не на старт каталогу, буквально позавчора ми отримали перше фото з виробництва. І я от, вибачте за це фото, ну, мається на увазі, що нам от як сфотографували, знаєте, ніхто там не виставляв гарно, не обирав ракурс, просто нам прислали, сказали, це перші два геля, які зійшли з контейнера. Отак само я просто демонструю вам, оце перші два гелі. І тут просто якраз чого я вам ще демонструю, тому що в каталозі, ну, на жаль, не встигали ми зробити ще зразок і класно сфотографувати, тому там зробили, ну, таке, дизайнери наші начаклували, зробили такий макет, якби, да, не справжній гелю. А тут ви бачите, як він дійсно виглядає, тому що там, можливо, хтось подумає, що там якась кольорова етикетка, ще щось, але в дійсності ви бачите, що вони всі прозорі, в смислі, пляшечки прозорі, етикеточки прозорі, а те, що всередині, воно кольорове. І мені навіть здається, що це ще, ну, як краще, прикольніше і так, знаєте, виглядає дуже стильно. Ці написи мені дуже стильні, такі сучасні. Так що чекаємо. Це перші фото, перші гельчики. Ви перші після нас побачили це фото на власні очі.